Друзі, всім величезний привіт! На огляді в магазині секонд-хенду. Сьогодні другий день завозу, другий триста п'ятдесят п'ять гривень за кілограм. Є чоботи від Tommy Hilfiger, чоботи черевики, вони такі невисокі. І ці чоботи заважили досить дорого, ну, як для секонд-хенду. Я думаю, що вони дочекаються перед останнього дня і тоді можна брати. А, бачите, який вибір взуття. Взуття навалено, далі ще в іншому відділі є на поличках взуття. Так що будемо дивитися все сьогодні, передивлятися. Можливо, щось класне знайдемо. Чоботи, до речі, непогані ті томіки, бренд не дешевий, можна брати. Такі чудернацькі підбори. Но що я знайшла в новесенькому ідеальному стані від бренду Dune. Dune London, це англійський преміум бренд, і сандалі, босоніжки, вони в ідеальному стані, ну так якби аж нові, ну ні, носили їх, але вони в ідеальному стані, це шкіра однозначно. І зайдемо на сайт, я вам покажу, скільки коштують босоніжки, тобто взуття, не тільки босоніжки. Яка ціна зараз, знижечка є на деякі позиції, ну, в середньому дев'яносто фунтів коштує взуття. Я вам скажу, що досить часто в секонді зустрічаю цей бренд, і я би не сказала, що його хапають. Тож придивляйтеся, взуття якісне. Зимове взуття, осіннє, тобто чоботи, черевики, ціна сто сорок фунтів і вище. Як бачите, леопард ще в моді. Но більше такого базового взуття, базові відтінки, чорний, коричневий, беж, горіховий, сто п'ятдесят фунтів, сто сорок фунтів, так що треба брати це взуття, воно якісне реально. Більше нічого такого я в цій кучі не знайшла, вартого уваги, тільки ці чоботи Tommy Hilfiger і Dune. Можливо, треба донизу купатися, але багато брудного взуття, потім або рукавички з собою брати, я не знаю. А, так, ну я думаю, що краще поставили на полиці, будемо дивитися, який величезний ведмідь. Побачила багато таких жахливих, як для мене, іграшок, штани в нього зашиті, це чи клоун, чи що, десь з чогось горище. А ця лялька на мене навіяла жах. Я розумію, що це якась, можливо, це з лялькового театру або що. Ну, такий чоловічок, но він такий має вигляд, знаєте, чуть-чуть страшнуватий, такий жахливий. Ручки такі, бачите, крючки. Я вже думаю, для чого його взагалі в руки брала. Ну, не буду себе накручувати, но багато уваги цій ляльці приділили. Бачите, шкарпетка в'язані з натурального хутру там було на цьому. Я думаю, що це з театру лялькового.
Вовк теж лялька ручної роботи. Можливо, ці іграшки навіть купа грошей коштують, а я про це не знаю. Багато ниток є для в'язання, я не буду там копирсатися, тому що може бути голка, можна поранитися. Подивимося, все ж таки верхній одяг, можливо, більше пощастить. Другий день завозу, другий день завозу, но де тут шовк, вовна, кашемір, де люкс бренди, пальто. Таке неважке, з тканини, тканина гладка, як сатин, але щільний сатин. Акцентні великі гудзики, такі блискучі, ну, колір красивий. І я так вважаю, що це самопошиття, ну як, як самопошиття, на замовлення в ательє не було бірочки, це е, валяна вовна, красивий колір фуксії і з чорним поєднаний дуже вдало. Вовна, шістдесят сім відсотків вовни, і це від німецького бренду. А, такий каталог навіть був, це таке напівпальто. Дуже класна річ. Я пішла дивитися на полиці, що є, що зараз везуть. А, непогані такі черевички. Вони з натуральної замші, не знаю, це бренд такий зручні. Ну, показую з того, що є, не те, що а, я вважаю, що воно краще, я вибираю краще з того, що на даний момент є. Ці туфлі видно, що були колись дуже класні. Це така тканина, як войлочна, із а, таким велюром спереді, з оксамитом. Від Peter Kaiser, це німецький преміум бренд, якість теж дуже висока. Це такі базові туфельки, вони якісні, вони зручні дуже, по-перше. І подивіться, яка знахідка, це чоловічий Tod's, італійський люксовий бренд, ціни мега високі, шістсот-сімсот євро пара взуття коштує. А, ну, я навіть не знаю, що сказати, дивно, що ніхто не забрав їх, на eBay я бачу, їх продають поза сто євро. Ось вони. Далі я дивлюся кросівки від Guess. Вони шкіряні, але вони бруднулі, бруднулі страшно, треба мити. Но це оригінальні кросівки, видно, що якість дуже хороша, але вони брудні, такі якби поношені трішки. Від Tommy Hilfiger такі високі кеди, шкіряні теж. А, дивлюся сумки. <laughs> Людей біля сумок багато, до речі. Вибирають, бачу, дівчатка вже щось таке тримають, непогане, можливо, взяли. Я спізнилася, як завжди, і мені залишаються самі залишки. А люди повибирали саме краще, мабуть, коли тільки був завіз, в день завозу треба бігти. Можливо, я піду, піду, подивлюся, що все ж таки привозять. Ну, а сьогодні саме так, другий день, година не пізня, тобто у мене є шанси, шкіряна сумка була.
Це щось таке вже виношене, такий клатч, гаманець. Це шкіра. Так, схоже дуже на шкіру. Побачила від Манго сумочку. Недорога сумка, на eBay її продають шість євро. Ось такий вона має вигляд. Це шкір-замінник. Це шкіряний портфель. Но його носили, видно, до роботи, виносили, такий він, ну, вбитий, але все ж таки шкіра, і раніше він був класний. Нічого такого не знайшла. Бачите, дівчатка носить сумки, вже повибирали, яка з них їхня, яка тут була, не знаю. А я вже вибрала пару якихось класненьких речей від Uniqlo. Це японський бренд. Цей бренд зараз дуже тішить цінами відносно тих цін, які є на бренди на преміум. Зараз ми подивимося. І на сайті курточка коштує вісімдесят євро, жилетка, доларів, точніше, жилетка п'ятдесят доларів, кардиган сорок доларів. Це не є дорого для бренду Uniqlo, якщо порівнювати, як зараз ціни виросли на зовсім якийсь такий мас-маркет, і там шістдесят-сімдесят євро коштує якась тряпочка, то Uniqlo славиться своєю якістю, це японський бренд, і ціни досить бюджетні, комфортні, тим паче для європейців, для американців це просто такі ціни мас-маркету. Від Zara є блуза, колір такої зеленої пляшки, вона з мереживом, з такою планочкою, ну, тобто така блузка. Якби. Це натуральний шовк, але немає ні єдиної бірочки, тому її брати не буду. Жаль, що бірки зрізані на деяких речах, коли ти відчуваєш, що там є шовк або кашемір. Знову Zara, це вже більш така стильна сорочка з лампасами в смужку, можливо, двохрічної давності модель. Це поліестер з бавовною. Я в пошуках знаходжуся вже хвилин двадцять, товару дуже багато, тобто другий день завозу, валом товару, но дев'яносто відсотків, навіть більше дев'яносто дев'ять відсотків вбитий товар. Від Масаї футболка, бренд дорогий і якісний, по трикотажу зразу видно якість. Хто би що не казав, берете в руки, відчувається така, такий гладкий, самий такий щільний трикотаж. Вона чуть-чуть в горловині була забруднена, але бренд дорогий і кому треба, воно би відібралося.
Побачила дорогущий бренд Джозеф. Цей бренд заснований марокканцем Джозефом Етеглі. І бренд робить ставку на вільний крій, зберігає чистоту ліній і графічних силуетів. Це вказано на сайті. Бренд не дешевий, і ви будете здивовані цінами. триста-чотириста доларів коштує річ. Як бачите, силуети дійсності такі мінімалістичні, прямих силуетів, вільний крій. Мені сподобався цей бренд, він дуже рідко попадає в секонді. І якщо він навіть є, то він такий непомітний, не дуже його хапають. Навіть взяти цю футболочку, в нас натурального льону. Але якби ніхто її не забрав, ні в перший день, ні я її не взяла, цю футболку, тому що мало хто знає реальність ціни цього бренду. Бачите, можна туніку в'язану носити разом з штанами. Я зайшла, щоб вам показати, і досить непоганий має вигляд. Ми завжди думаємо, що це тільки з лосінами треба носити. Ні, можна носити як саму сукню туніку, можна носити з брюками. Хочу пошукати якісь класні джинси, можливо, прямого крою, щось таке цікаве, но нічого не знайшла. Всі джинси якби і непогані, но якогось такого відомого бренду, чи навіть мас-маркету, але сучасного крою не було. Від Бенетон непогані брюки з вовни, якась, якийсь відсоток вовни там є, але немає бірочки, щоб було вказано, який склад. Від Loft бренду теж бренд не дешевий, він славиться теж таким мінімалістичним кроєм, базові речі в основному і недешевий бренд. Яскраві червоні джинси, вони в ідеальному стані, майже новесенькі. Джинси Slim, теж дуже якісні від відомого бренду. Сподобалося пошиття і самий джинс дуже якісний, він одночасно і такий якби товстенький, видно, що він якісний, щільний, але м'який на дотик, приємний. Це бавовна з еластану, бачите, ще є маркування, це, тобто вони ще новесенькі, їх навіть не прали. Є якісь вінтажні спіднички. Ну, кажу, що товару дуже багато, не те, щоб його не було. Від, спід... від Zara спідниця джинсова. Такі спідниці схожі є в Zara, саме з таким розрізом спереді, тобто це не є якась стара модель.
Хочу вам показати, скільки текстилю. Но текстиль небезпечно, якби купляти, хіба він новесенький вам попаде, тому що, ну, на ньому спали. <laughs> Есмара, це німецький бренд, наскільки я пригадую, стильна сукня, сукня в рубчики, такі бокові лампаси, ну вони в'язані, не нашиті. Хороша дуже якість, така базова сукня міді від Hallhuber. Це німецький люксовий бренд, не побоюсь цього слова. Яскрава сукня, вона така жіночна і одночасно елегантна. Ви тільки погляньте, який красивий принт, і теж бренд дуже дорогий. Від Roxy сукня в підлогу, легесенька тканина, бренд теж не дешевий. Хочеться літа, вже похолодало, так, хочеться літочка. L, розмір має бокові розрізи, сукня дуже красива, в ідеальному стані, вона така легесенька, на жару просто. Я чуть не пропустила шарфи, хустки, йду пориюся. Можливо, щось знайду. Схоже на шовк натуральний, но розірваний був шарф. Дуже багато, два величезних ящика, просто великих навалено. Я навіть не знаю, як це все можливо передивитися. Ось такий великий шарф. І я вже довший час стою, не знімаю і е, намагаюся знайти якийсь класний шарф чи хустка. Ну, безрезультатно, хусток взагалі я ніяких не побачила. Е, тільки шарфи е, в не досить хорошому стані, ніяких брендів немає, тому по шарфах сьогодні ноль. Від Zara кардиган, теж не стара модель, недавно ще такі принти бачила в Zara, в ідеальному стані. Я прогуглила і знайшла, що це від костюма верх, це був цілий костюм в'язаний, кардиган і брюки. І продається цей кардиганчик на eBay, ще в новому стані хтось продає за вісімдесят доларів, недешево. І що я побачила ще такий красивий об'ємної в'язки джемпер, красивий м'ятно-зелений колір від бренду H енд M. Це недорогий такий бренд шведський. Я роблю огляди нового товару з H енд M, у нас є мережа. Ось цей джемпер, який він має вигляд, класненький колір, і він такий об'ємний, м'якесенький. Цей джемпер є в різних кольорах, я знайшла його ще в блакитному, блакитно-синьому кольорі. Ось він. А цей джемпер в зеленому, ось який, який він має вигляд на моделі.
Всім па-па, цілую, обіймаю, до зустрічі. Як вам мої знахідки сьогодні? Пишіть в коментарях.